Відеоролику ми розглянемо різновиди посилань в електронних таблицях, які використовуються при запису формул. Ну, електронна таблиця – це дуже великий калькулятор, який може сам виконувати обчислення. Єдине, що він обчислює за тими формулами, які користувачі вводять відповідні клітинки електронних таблиць. Ну, от розглянемо такий приклад. У нас є три стовпці. Перший стовпець А, він містить числа, які є множеними. Другий Б – множники. І в С нам необхідно отримати добуток. Як бачите, таких у нас чисел 169, ну, 170 рядок, і перший рядок у нас зайнятий під заголовки. Тобто пар чисел у нас 169. І якщо ви будете розраховувати вручну, писати тут 21, потім писати тут 32, потім писати 35, нижче перемножати, використовувати калькулятор сюди записувати, то це буде нераціонально. Буде також нераціонально, якщо ви і запишете наступну формулу. Дорівнює там 3 помножити на 7. Ну, правильно, 21. Але якщо ви тут поміняєте, наприклад, 5, то у нас так 21 і залишиться, бо тут трійка залишилася. От. Якщо ж ви, наприклад, скопіюєте вниз, то у вас також скопіюється 21. Тобто вам прийдеться такі формули записувати для кожної пари чисел. Це у вас займе багато часу. Тому раціонально зробити так. Пишете формулу дорівнює, клацаєте по множеному, в даному випадку це А2, ставите знак множити, це зірочка, потім по Б2. І от у нас утворилась така формула А2 помножити на Б2. Натиснули Enter. От 35. Якщо ми тут ставимо 3, наприклад, замість 5, ввели, у нас автоматично перерахувалось, получилося 21. І далі цю формулу можна скопіювати вниз. Тобто ось ми беремо клітинку з цією формулою, цей маркер копіювання, ми його протягнули вниз і отримали 32. 4 помножити на 8, 32. Якщо тут було написано А2 на Б2, то ось тут формула А3 на Б3. Ці посилання називаються відносними. Вони змінюються при копіюванні формул.
І тому вони відносні. Саме завдяки цьому набагато менше часу потрібно для створення ось таких таблиць. Якщо я зараз два рази клацну по цьому маркеру копіювання формул, то у нас, от як бачите, за лічені секунди скопіювалися всі формули до останнього рядка. І от в 170 рядку, це 170, у нас А170 помножити на Б170. Як бачите, часу на заповнення формули такої таблиці у нас витрачено було досить таки небагато. Але існують задачі ще іншого типу. Наприклад, коли у нас множене одне, ось воно знаходиться в клітинці B1, а множників у нас багато, 169 також, вони знаходяться в стовпці А. Якщо ми тут напишемо формулу так, як ми вже робили, множене помножити на множник B1 на A3, натиснемо Enter, да, результат буде правильний. Але якщо ми скопіюємо в наступну клітинку, у нас буде помилка. Чому так? Бо при копіюванні посилання, відносні посилання змінилися. Тут було B1 на A3, а тут стало B2 на A4. Ну, А4 нас задовольняє, а от А2 у нас тут слово добуток. У нас повинно бути тут то B2. У нас повинно бути B1. Тобто нам необхідно ось в цій формулі закріпити це посилання. Ми стаємо в це посилання, натискаємо F4, і у нас з'являються долари перед B і перед одиничкою, знак долара. Можна просто їх вручну вписати. Не обов'язково натискати F4. І от якщо ми натиснемо Enter, у нас тут же та ж сама формула, той же самий результат, але при копіюванні ми отримуємо правильний результат. 3 на 9 – 27. Бо у нас B1 так і залишилося, а А3 змінилося на А4, що і потрібно було зробити. І тому ми не будемо витрачати час для того, щоб кожну формулу записувати вручну, а їх тут 169 буде. Ми записали формулу з отаким посиланням. Це абсолютне посилання на клітинку. І от якщо ми зараз маркер копіювання два рази клацнемо, то у нас ці формули скопіюються аж до самого низу таблиці. Як бачите, в 171 рядку добуток буде 144, тобто B1, ось число 3, помножити на А171, на 48. Ну, якщо ми тут змінимо, наприклад, на 52, то у нас автоматично і добуток перерахувався.
Тобто для запису формул в таких задачах, як ось дана задача, ми використовуємо посилання як відносні, так і абсолютні посилання. Ну і третій варіант — це коли у нас є багато множених і багато множників. Ну, в даному випадку множених я взяв 5, небагато, але їх може бути і 100, і 200, і 1000. І тоді як тут правильно записати формулу, щоб можна було її копіювати як вниз, так і вправо. Ну, пишемо знак дорівнює, клацаємо по множеному, знак множити, по множнику, от B1 на A3, 21. І далі ми вже знаємо, якщо ми вниз будемо копіювати, у нас буде помилка. Значить, ми закріпляємо B1. Закріпляємо знаками долара. Тоді, коли ми вниз копіюємо на наступну, тут буде правильний результат. Але якщо ми скопіюємо вправо, давайте подивимося, що відбулося. Тут була формула B1 помножити на A3. B1 помножити на A3. А ось в клітинці C3 утворилась формула B1 помножити на B3. Тобто ось ця 3, тройка помножилась на 21, отримали 63. А треба, щоб тут була формула C1 помножена на A3. Що нам треба зробити? Нам необхідно для копіювання відкріпити B і закріпити А. Тоді при копіюванні вниз у нас посилання буде завжди тільки на перший рядок, де у нас множені, а при копіюванні вправо тільки на перший стовпець, де у нас множники. Таким чином ми закріпили множені множники, а інші частини посилань ми відкріпили. І ось утворилась така формула, яка нам дасть правильний результат при копіюванні вниз, а також дасть правильний результат при копіюванні вправо. 5 помножити на 7 – 35. Ось такі посилання називаються мішаними посиланнями. Вони також, як бачите, широко використовуються на практиці. Ось я зараз скопіюю вправо ці формули. Як бачите, всюди у нас правильно виходить результат. А потім, коли я виділю цей діапазон, натисну на маркер копіювання два рази. І за це 24 не вийшло, ми просто скопіюємо ще один. Надо, щоб повністю був заповнений рядок, а потім два рази натискаю, і у нас формула копіюється аж в самий низ.
Як бачите, таку велику вже кількість формул ми зробили за щитані, за лічені секунди. Якби прийшлося їх вводити вручну, воно б нас би багато часу відняло. Саме програмісти, які створювали електронні таблиці, вони передбачили це, і для того, щоб користувач не витрачав багато часу на написання формул, от були введені такі посилання, як абсолютні, відносні і мішані. Це у нас мішані посилання, коли один із елементів посилання або стовпець, або рядок закріплений при копіюванні формул від зміни. Це абсолютні, коли обидва закріплені, і рядок, і стовпець, і відносні, коли обидва вільні, і при копіюванні формул обидва відносно змінюються. Ну, ось таким чином використовуються різні види посилань для написання формул в електронних таблицях. Якщо ви будете їх використовувати і використовувати правильно, ви будете економити свій час і будете дуже швидко створювати електронні таблиці з великою кількістю даних.